Чи я поганець за те, що відмовилась няньчити після того, як зрозуміла, що сестра використовує мене як важіль у своїх стосунках? Моя сестра має дитину від свого хлопця, вони часто сваряться, і вона постійно використовує свою доньку як доказ того, що вона заслуговує більше уваги або співчуття. Коли вони сваряться, вона лишає дитину в мене, щоб піти і змусити свого хлопця бігати за ним. Минулого тижня вона знову попросила мене посидіти з дитиною. Я сказала, що маю рано вставати на роботу наступного дня і не можу. Вона одразу почала промову про те, що я ніколи її не підтримую, що вона матір, якій важко, а я повинна бути вдячна, що можу їй допомогти. Пізніше я дізналася, що вона сказала своєму хлопцю, ніби я погодилась посидіти з дитиною, щоб вона могла піти гуляти з подругами. Вона вже зробила плани, збрехавши нам обом. Коли її хлопець дізнався правду, він висловив їй претензії, а вона сказала йому, що я відмовила в останню хвилину. Вона намагалася зробити мене винною у їхній сварці. Я висловила їй все, а вона сказала, що я все тільки погіршила тим, що не підтримала її. Оновлення. Після всієї ситуації, де моя сестра збрехала і мені, і своєму хлопцю, все стало ще хаотичнішим. Її хлопець зрештою написав мені сам. Він вибачився за сварку і сказав, що просто хоче зрозуміти, що насправді сталося, бо історія моєї сестри не сходилася. Я спокійно сказала правду, я відмовила, бо мені потрібно було рано вставати на роботу, а вона все одно зробила свої плани за спиною у всіх. Він навіть не здивувався, виявляється, вона робила щось подібне й раніше, просто не настільки відверто. Він знову поговорив із нею і цього разу сказав, що не збирається сваритися, якщо вона втягуватиме в їхні проблеми інших людей. Вона одразу позвонила мені розлючена, кажучи, що я повинна була її прикрити, щоб вона не виглядала погано. За її словами, я зробила все в десять разів гірше тим, що сказала правду. Я прямо сказала їй, що не збираюся брехати заради неї або бути інструментом у її драмі. Це розлютило її ще більше. Вона звинуватила мене в тому, що я її не підтримую як матір-одиначку. Ну хоча вона в стосунках, просто вважає себе одиначкою лише тоді, коли вони сваряться. Відтоді я встановила кордони. Я сказала їй, що більше не сидітиму з дитиною, якщо вона не попросить заздалегідь, і якщо причина не буде чесною. Ніяких драм в останню хвилину, ніяких маніпуляцій і ніякого використання мене як цапа відбувайла. Вона тепер зі мною не розмовляє. І чесно, це навіть спокійно. Її хлопець навпаки ще раз подякував мені за те, що я все прояснила, і сказав, що більше не дозволить втягувати інших в їхні проблеми. Тож так, не той драматичний вибух, якого я очікувала, але принаймні правда вийшла назовні, і я більше не сімейна нянька за замовчуванням, та не генератор відмазок.